Ісус Христос, Він живий. Він воскрес із мертвих, і зараз Він живе серед нас. І хочу прочитати Євангеліє від Матфія, Нагорну проповідь, яку говорив Ісус своїм учням. Побачивши юрбу, Ісус вийшов на гору, коли Він сів, до нього підійшли його учні. І Він, відкривши свої уста, Він навчав їх, промовляючи: «Блаженні убогі духом, бо їхнє Царство Небесне. Блаженні ті, хто плаче, бо вони будуть потішені. Блаженні лагідні, бо вони успадкують землю. Блаженні голодні й спраглі праведності, бо вони наситяться. Блаженні милосердні, бо вони помилувані будуть. Блаженні чисті серцем, бо вони Бога побачать. Блаженні миротворці, бо вони синами Божими названі будуть. Блаженні переслідувані за праведність, бо їхнє Царство Небесне. Блаженні ви, коли будуть вас зневажати та переслідувати і наговорювати на вас усяке лукаве слово, обмовляючи вас за мене. Радійте, веселіться, бо велика нагорода ваша на небесах, адже так само переслідували пророків, які були перед вами. Ви сіль землі, якщо сіль втратить силу, то як зробити її солоною? Ні на що вона вже не буде більше придатна, хіба щоб викинути геть, аби топтали її люди. Ви світло для світу, не можна сховати міста, що стоїть на горі. І не запалюють світильника, аби поставити його під посудину, але ставлять на свічник, щоб світив усім, хто в домі. Тож нехай сяє ваше світло перед людьми, щоб вони побачили ваші добрі діла і прославляли Отця вашого, який на небесах. Не думайте, що я прийшов відмінити закон або пророків. Я не прийшов відмінити, але сповнити. Запевняю вас, доки будуть існувати небо і земля, жодна йота, жодна риска із закону не зникне, все збудеться. Якщо хтось порушить одну з цих найменших заповідей і так навчить людей, він найменшим назветься в Царстві Небесному, а хто виконає і навчить, той великим назветься в Царстві Небесному. Тож кажу вам, що коли ваша праведність не перевищить праведності книжників і фарисеїв, то не війдете до Царства Небесного. Ви чули, що було сказано про прадавнім: не вбивай, а коли хто вб'є, той підлягає суду. А я кажу вам, що кожний, хто гнівається на брата свого безпідставно, підпадає під суд. Якщо хто скаже на свого брата рака виродок, той підлягає Верховному суду. А хто скаже дурний, той підпадає під вогняну геєну. Отже, якщо принесеш свій дар до жертовника і там пригадаєш, що твій брат має щось проти тебе, залиши там свій дар перед жертовником, піди спершу помирися зі своїм братом, а тоді вже приходь і принось свій дар. Домовляйся швидко зі своїм противником, доки ти з ним на дорозі, щоб противник не видав тебе судді, а суддя тебе не видав слузі, не кинули тебе до в'язниці. Запевняю тебе, не вийдеш звідти, доки не віддаси останнього кодранта.
Ви чули, що було сказано: не чини перелюбу, а я кажу вам, що кожний, хто погляне на жінку, щоби пожадати її, той вже вчинив перелюб з нею у своєму серці. Якщо ж твоє праве око спокушає тебе, вийми його і кинь геть від себе, бо краще для тебе, щоби пропав один із твоїх членів, аніж щоб усе твоє тіло було вкинене до геєни. І якщо твоя права рука спокушає тебе, відрубай її, кинь геть від себе, бо краще для тебе, щоб загинув один із твоїх членів, аніж щоб усе твоє тіло було вкинуто до геєни. Сказано було, хто розведеться зі своєю дружиною, нехай дасть їй розвідного листа. А я кажу вам, що кожен, хто розлучається зі своєю дружиною за винятком випадку, спричиненої розпустою, той штовхає її на перелюб, і хто одружиться з розлученою, той чинить перелюб. Знову ви чули, що сказано було стародавнім: не клянися неправдиво, а виконуй перед Господом клятви свої. А я кажу вам, зовсім не клястися ні небом, бо воно є Божим престолом, ні землею, бо вона є під, підніжжям для його ніг, ні Єрусалимом, бо це місто великого царя. Не клянися і своєю головою, бо не можеш жодної волосини зробити ані білою, ані чорною. Тож нехай же буде ваше слово так, так, ні, ні, а що більш цього, те від лукавого. Ви чули, що було сказано око за око і зуб за зуб. А я вам кажу, не противтеся злу, але якщо хто тебе вдарить у твою праву щіку, підстав йому й другу. А тому, хто хоче з тобою судитися і забрати в тебе одяг, віддай йому й плаща. Якщо хто примушуватиме тебе йти про одну версту, йди з ним дві. Тому, хто просить у тебе щось, дай, і від того, хто хоче в тебе позичити, не відвертайся. Ви чули, що було сказано: люби ближнього свого і ненавидь свого ворога. А я кажу вам, любіть ваших ворогів, благословляйте тих, хто проклинає вас, робіть добро тим, хто ненавидить вас, і моліться за тих, які кривдять і переслідують вас, щоб бути вам синами вашого Отця, того, хто на небі, який свої, своєму сонцю велить сходити над злими і над добрими, та посилає дощ на праведних і на неправедних. Бо коли любите тих, хто вас любить, то яку нагороду від цього маєте? Хіба не те саме й митники роблять? Коли вітає тільки ваших братів, то що особливого робите? Чи не так і язичники роблять? Тож будьте досконалі, як досконалий Отець ваш Небесний. Стережіться, не робіть ваших добрих вчинків перед людьми, щоб вони вас бачили, бо не будете мати нагороди від вашого Отця, який на небесах. Отже, коли даєш милостиню, Не сурми перед собою, як це роблять лицеміри в синагогах та на вулицях, щоб їх прославляли люди. Запевняю вас, вони вже одержують свою нагороду. А як ти даєш милостиню, хай твоя ліва рука не знає, що робить твоя права рука, щоб твоя милостиня була в таємниці, і твій Отець, який бачить таємне, віддасть тобі явно. І коли молитеся, не будьте як ті лицеміри, котрі люблять молитися в синагогах, стоячи на перехрестях широких вулиць, щоб показатися людям. Запевняю вас, вони одержують свою нагороду. Ти ж, коли молишся, війди до своєї кімнати і, замкнувши свої двері, помолися до свого Отця в тайні, і твій Отець, який бачить тайне, віддасть тобі явно. Молячись, не говоріть багато, як ті язичники, бо думають, що завдяки своїм багатомовності будуть вислухані. А отже, не уподібнюйтеся їм, бо ваш Отець знає, чого потребує, перш ніж ви попросите в нього. Тому моліться так. <clears throat> Ісус навчає своїх учнів, як молитися, і Він їм сказав молитися молитвою «Отче наш». Отче наш, який на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство і сила і слава вовіки. Амінь. Бо коли ви прощаєте людям їхні переступи, простить і вам ваш Небесний Отець. Якщо ж не прощаєте людям їхніх переступів, то і ваш Отець не простить вам ваших переступів. Коли ж постите, не будьте такими, як лицеміри, які сумують, виснажують своє обличчя, щоби показати людям, що постять. Запевняю вас, що вони вже одержують свою нагороду. Ти ж, коли постиш, намасти голову свою, вмий обличчя своє, аби постити не на показ людям, але таємно своєму Отцеві. І твій Отець, який бачить таємно, віддасть тобі явно. Не збирайте собі скарбів на землі, де міль та іржа нищать, і де злодії підкопують і крадуть, а збирайте собі скарби на небі, де ані міль, ані іржа не нищать, і де злодії не підкопують і не крадуть. Адже де твій скарб, там буде й твоє серце. Світильником для тіла є око. Тому якщо твоє око буде чистим, все твоє тіло буде світлим. А коли твоє око буде лукавим, то й усе твоє тіло буде темним. Отже, коли світло, яке є в тобі, є темряво, то яка ж велика тоді темрява? Ніхто не може служити двом панам, оскільки або одного зненавидить, а другого любитиме, або одного триматиме, а іншим знехтує. Не можете служити Богові і мамоні. Задля цього кажу вам, не журіться про своє життя, що будете їсти, або що будете пити, ні про своє тіло, що одягнеться. Хіба душа не більше за їжу, а тіло за одяг? Погляньте на птахів небесних, які не сіють, не жнуть і в клуні не збирають, та ваш небесний Отець годує їх. Хіба ж ви не цінніші від них? Коли я читала це місце Писання, то і справді Бог, він турбується про все живе, що є на землі. І потрібно вірити, що він добрий тато, який хоче турбуватися і про нас, про своїх дітей. Треба вірити в його доброту, що він вірний. Хто ж із вас, турбуючись, може додати до свого росту хоч один лікоть? І чого про одяг клопочетеся? Погляньте на польові лілії, як вони ростуть, не працюють і не прядуть. Та кажу вам, що й Соломон у всій своїй славі не одягався так, як одна з них. Якщо ж польову траву, яка сьогодні є, а завтра буде вкинена в піч, Бог так одягає, то чи не краще одягне вас, маловіри? Тож не журіться і не говоріть, що будемо їсти, або що будемо пити, чи в що зодягнемося, адже всього цього язичники шукають, бо ж знає ваш Отець Небесний, що цього всього потребуєте. Шукайте перш за все Царства Божого і Його праведності, а це все вам додасться. Отже, не журіться про завтрашній день, бо завтрашній день сам про себе поклопочеться, вистачає дневі власних турбот. Не судіть, щоб і вас не судили, бо яким судом судите, таким будуть судити і вас, і якою мірою міряєте, такою буде відміряно й вам. Чому ж бачиш скалку, що в оці твого брата, а колоди, яка в твоєму оці, не відчуваєш? Або як скажеш своєму брату: віддай витягну скалку з твого ока, коли ось колода в твоєму оці? Лицеміре, спочатку вийми колоду зі свого ока, а тоді побачиш, як вийняти скалку з ока брата твого. Не давайте святого псам і не кидайте ваших перлин перед свинями, щоб не потоптали їх своїми ногами і, обернувшись, не розшарпали вас. Просіть і дасться вам, шукайте і знайдете, стукайте і відчинять вам. Адже кожен, хто просить, отримує, а той, хто шукає, знаходить, і тому, хто стукає, відчинять. Тобто Ісус каже, що наша віра, вона повинна бути активною, дієвою. Тобто наша віра, вона повинна підтверджуватися ділами. І потрібно не лише просити у Бога допомогу у всьому, а вірити, що ми отримаємо цю допомогу і робити якісь діла. Якщо ми потребуємо в роботі, то просити у Бога благословення і допомоги, що ми знайдемо цю роботу, і йти її шукати. Тому що тут так і написано, що просіть і дасться вам, шукайте і знайдете, стукайте і відчинять вам. Тобто віра наша, вона повинна підтверджуватися діями. Вона не повинна бути бездіяльна.
Чи, чи ж є поміж вас хтось такий, котрий, коли в нього син попросить хліба, подасть йому камінь, або якщо попросить риби, подасть йому гадюку? Тож якщо ви, будучи злими, вмієте добрі дари давати вашим дітям, то наскільки більше ваш Небесний Отець дасть добра тим, які просять у нього? Отже, все, що тільки бажаєте, щоб чинили вам люди, те чиніть і їм, бо в цьому й закон, і пророки. Він порівнює себе, що він батько наш, і що якщо ми своїм дітям даємо все, що вони нас просять на добро, то він, він також дає нам все, що ми в нього просимо. Потрібно вірити в його доброту і те, що він нас любить. Входьте вузькими ворітьми, бо широкі ті ворота й широка та дорога, що ведуть до загибелі, і багато є тих, які ними входять. Але вузькі ті ворота й тісна та дорога, що ведуть до життя, і мало тих, хто їх знаходить. Стережіться лжепророків, які приходять до вас в овечих шкурах, а всередині хижі вовки. За їхніми плодами впізнаєте їх. Хіба збирають виноград з тернини або смокви з будяків? Так усяке добре дерево родить добрі плоди, а погане дерево родить погані плоди. Не може доб- добре дерево поганих плодів родити, а погане дерево родити добрих плодів. Кожне дерево, що не родить доброго плоду, зрубають і кидають у вогонь. Тож за їхніми плодами впізнаєте їх. Не кожний, хто каже мені: Господи, Господи, увійде в Царство Небесне, але той, хто виконує волю мого Отця, який на небесах. Багато хто, хто скаже мені того дня: Господи, Господи, чи не Твоїм ім'ям ми пророкували, чи не Твоїм ім'ям бісів ми виганяли, чи не Твоїм ім'ям численні чудеса творили? Тоді скажу їм: я ніколи не знав вас, відійдіть від мене, ви, які чинять беззаконня. Отже, кожний, хто слухає ці мої слова та виконує їх, буде подібний до чоловіка розумного, який збудував свій дім на скелі. І линув дощ, і ринули ріки, і здійнялися вітри, і обрушилися на той дім, та він не впав, бо був заснований на скелі. А кожний, хто слухає ці мої слова та не виконує їх, буде подібний до чоловіка нерозумного, який збудував свій дім на піску. І линув дощ, і линули ріки, і здійнялися вітри, і обрушилися на той дім, і він упав, і великим було падіння його. І коли Ісус закінчив промовляти, простий люд дивувався з його вчення, тому що навчав він, він їх, як той, хто має владу, а не як їхні книжники та фарисеї. Коли Ісус зійшов з гори, за ним пішов великий натовп.
І ось прокажений, прийшовши, кланявся йому і говорив: Господи, коли хочеш, ти можеш мене очистити. І, простягнувши руку, доторкнувся до нього, кажучи: Хочу, стань чистим. І він вмить очистився від прокази. А Ісус йому каже: Дивися, нікому не розповідай, але йди, покажися священникам та принеси дар, який наказав Мойсей, на засвідчення їм. Ісус Христос, Він дав цю нагорну проповідь, і в цій нагорній проповідь всі, всі заповіді. І якщо ви ніколи не приймали Ісуса в своє серце, якщо ви хочете отримати спасіння і прощення гріхів, зверніться зараз до Бога цією простою молитвою. Дорогий Небесний Отець, я каюся у всіх своїх гріхах. Ісусе, я вірю, що Ти помер на хресті за кожен мій гріх. Я вірю, що Ти воскрес і сьогодні живий. Я приймаю Тебе своїм Господом і Спасителем. Увійди в моє серце, очисть мене і живи в мені. Я вірю, що Ти почув мою молитву і подарував мені спасіння сьогодні. Тепер я буду з Тобою завжди. Амінь. І в цьому місці Писання ми читаємо, що коли Ісус розказав Нагорну проповідь, то коли Він зійшов з гори, до нього підійшов прокажений і сказав йому: якщо хочеш, можеш мене очистити. Проказа – це була така страшна хвороба, невиліковна, від якої не було ліків. Це були такі нариви, рани по всьому, по всій шкірі. І прокажені вони жили не з людьми, і до них не можна було доторкатися. Але Ісус сказав, хочу, прокажений сказав, якщо хочеш, можеш мене очистити, вилікувати. І зараз ми також можемо мати багато різних проблем, багато різних хвороб. І ми зараз також можемо думати і приходити до Ісуса і задавати йому це запитання. Ісус, чи хочеш ти мені допомогти? Чи хочеш ти мене очистити від якоїсь хвороби, від якогось, від якоїсь залежності, від бідності, зцілити мою душу? Хочеш? І Ісус так, так само зараз відповідає кожній людині, яка в ньому, в нього це запитує, як Ісус відповів цьому прокаженому: хочу, стань чистим. І він вмить очистився від прокази. Ісус зараз кожній людині, у якої є, є якась потреба, Він відповідає: хочу, хочу тебе очистити, хочу тебе виздоровити, хочу тебе зцілити, хочу тобі допомогти, хочу дати мир твоїй душі, хочу вилікувати тебе від прокази гріха, хочу стати Господом твоєї, твого життя. Тому, якщо у вас є потреба в зціленні, то покладіть руку, я за вас помолюсь. В ім'я Ісуса нехай зараз сходить зціляючий Дух Святий на кожну людину, яка це потребує. Я наказую всякому духу немощі, залиш цю людину в ім'я Ісуса. Нехай прийде спокій в її душу в ім'я Ісуса. Нехай, нехай зникне всяка хвороба, всяка неміч в ім'я Ісуса. Нехай зникне всяке страждання, всякі болі, болі в спині, болі в голові, болі в ногах, болі в руках. В ім'я Ісуса геть пішла всяка біль. Нехай відновиться робота всіх внутрішніх органів, нехай відновиться тиск, нехай зникне всяка мігрень, нехай зникне біль в ногах, яка виникає, коли змінюється погода різна, нехай зникне ця біль, ревматизм, нехай повністю відновиться робота шлунку в ім'я Ісуса, нехай зникне геморой, нехай зникне е, якась пухлина, нехай зникне рак в ім'я Ісуса, нехай буде вилікувана людина від рака, нехай зникне всяка інфекція в ім'я Ісуса, всякий вірус, який жере вас, нехай зникне, нехай вмре всякий вірус в ім'я Ісуса. І я благословляю вас, нехай прийде Божий мир, нехай прийде благословення з неба на ваше життя, нехай прийде захист Божий на ваше життя, нехай прийде удача і нехай прийде радість від Бога в ваше життя. В ім'я Ісуса Христа. Амінь.